Містечко Корсунь-Шевченківський на Черкащині. Тут на початку 44-го відбулась одна з найкривавіших битв Другої світової. Нині про криваву м'ясорубку нагадує музейна експозиція, у якій донедавна не було жодного слова про те, з ким воювала радянська армія. Насправді під чорними есесівськими мундирами ховались не лише німці. Цей факт досі тримають у таємниці. Всі документи про етнічні формування Третього рейху під грифом «Совершенно секретно» зберігаються у спецархівах Міністерства оборони Росії.
Дивізія СС «Галичина» воювала за Україну. Перші російські підрозділи СС були створені у Севастополі. Генерала Рона Броніслава Камінського есесівці розстріляли за надмірну жорстокість.
Щоб володіти майбутнім, люди намагаються змінити минуле. Задля політичної доцільності історія з науки іноді перетворюється на пропаганду. Трагедію мільйонів людей ще до закінчення Другої світової імперські ідеологи переплавили на міф. Мовляв, героїчний радянський народ звільнив від фашизму Європу та цілий світ. Втім, подібні міфи існують в Британії, США, Франції та навіть у Польщі. У битві під Корсунь-Шевченківським солдати Третього рейху трималися до останнього. Наказ Гітлера стилістично був подібний до сталінського «ні шагу назад». Вожді не щадили своїх людей. Згодом радянська влада ретельно замовчувала той факт, що у кривавих подіях під Корсунем на боці вермахту воювали представники інших народів. Фламандська дивізія «Валонія» та ще кілька таємничих формувань.
За радянськими даними в нас лише є, а дані ці зберігаються у Центральному архіві Російської Федерації в місті Подольську, то там є в окремих документах, що в оточення потрапили 5-й полк кубанських козаків і 55-й полк зрадників. Тобто такі дві одиниці, які були сформовані з числа радянських людей.
Дізнатися більше Парасковії Степенькіній не вдалося. Уся інформація про ці таємничі формування припадає пилом у закритих архівах Міністерства оборони Росії. Сучасна Росія продовжує активно експлуатувати радянські міфи про Другу світову. З одного боку народ-визволитель, з іншого народи-зрадники. Тим часом правда, як завжди, ховається десь посередині. Новітня російська історіографія звинувачує українських істориків у перекручуванні фактів, мовляв, возвеличують зрадників та принижують подвиг радянських солдатів. У цих твердженнях лише частина правди. Ну а повна правда полягає в тому, що половину усіх військових одиниць Третього рейху, сформованих з представників народів СРСР, складали етнічні росіяни.
Об'єктивна неможливість ведення війни на виснаження для Німеччини, виходячи перш за все з мобілізаційного неспівставності мобілізаційного потенціалу самої Німеччини в порівнянні з потенціалом країн антигітлерівської коаліції.
Іван Дерейко, кандидат історичних наук, працює в Інституті історії Національної академії наук України, досліджує етнічні формування вермахту.
На Сході це була парадоксальна співпраця без будь-яких обіцянок, без обіцянок політичного майбутнього для народів Східної Європи, тобто перш за все для народів СРСР, навпаки, з доведенням їхньої неповноцінності і так далі.
У 42-му німці створюють естонські, литовські, латвійські та кримсько-татарські підрозділи. У 43-му почалось формування дивізії СС «Галичина». Кількість добровольців перевершила сподівання німецького командування. Бажання стати вояками дивізії СС висловило 80 тисяч молодих людей. Ці кроки негласно підтримували окремі керівники ОУН. Вони вважали, що дивізія може стати ядром майбутньої української армії.
Позбирали люди, знають, думають, прийшли, приїхали визволити їх. Позбирали там яйця, кури, хтось різали, і люди віддавали, знаєте. Бо вже знали, що таке радянська влада, бачили, скільки у нас поарештували.
Михайло Мулик, ветеран дивізії «Галичина», член Організації українських націоналістів, брав участь у битві під Бродами, репресований радянською владою, військових злочинів не чинив.
Мій тато був за дивізію, ну, бо він військовий був, знав. Він сказав, ну що ти в лісі будеш робити тим обрізом? Німець така махіна і не розбила радянську владу, а ви хочете обрізами воювати. Йди до дивізії, там вишколишся, і тоді перейдеш, при нагоді перейдеш в УПА.
У 44-му році дивізію «Галичина» німецьке командування кидає у криваву м'ясорубку під Бродами. З обох боків гинуть десятки тисяч українців. Під Бродами дивізію «Галичина» вщент розбила радянська армія. Частина дивізійників перейшла в УПА, інша частина наприкінці війни воювала на боці французького опору. Ще інша у 45-му оголосила себе українською національною армією. Дивізія «Галичина» була далеко не першим етнічним формуванням німецької армії. Документи свідчать, що перші загони російського СС було створено у Севастополі. Для початку німці сформували допоміжну поліцію. Кожен восьмий мешканець міста російської слави служив у військових підрозділах Третього рейху. Загалом росіяни на окупованих територіях дали німцям 22 есесівських полки, а 2 мільйони російських козаків додали до списку ще 31 полк СС.
Севастополь поставляє новобранців для Третього рейху. Генерала Рона Броніслава Камінського есесівці розстріляли за надмірну жорстокість. У 44-му російські козачки спалили 1000 українських сіл.
Ще до завершення війни Сталін оголосив зрадниками цілі народи. Найбільше дісталося кримським татарам. Їх десятками тисяч саджали у вагони і відправляли на поселення до Узбекистану, Казахстану та Росії. Разом з тим радянська влада мучилась бажанням вивезти всіх українців до Сибіру. Хрущов з цього приводу казав: ідея дуже добра, але, на жаль, з транспортом не склалося. Протягом одного дня, 18 травня 1944 року, НКВДисти вчинили широкомасштабний етнічний злочин. 200 тисяч кримських татар загнали у вагони і вивезли з Криму. Сталінській операції міг би позаздрити сам Гітлер. Кримських татар чохом звинуватили у зраді. Разом з тим досі замовчується той факт, що у Криму гітлерівці спирались переважно на етнічних росіян.
Первая эсэсовская часть, сформированная в ВМС Украины, это Севастопольское отделение русской криминальной полиции. Вообще Севастополь уникальный город, в том числе, в том смысле, что каждый восьмой севастополец служил немцам.
Вадим Махно, капітан першого рангу запасу, автор книги довідника «Повний перелік об'єднань та з'єднань Третього рейху з громадян СРСР та емігрантів».
Ну, чесно кажучи, це для мене був, ну, шок. Коли я знав, що в військах СС було понад 10 дивізій з радянських громадян, для мене це був шок.
Книга Вадима Махна «Повний перелік об'єднань та з'єднань Третього рейху з громадян СРСР і емігрантів» необізнаного читача може шокувати. Називаючи десятки російських дивізій, корпусів, батальйонів та полків, які служили німцям, Вадим Махно послуговувався даними виключно російських істориків.
Можно сказать, что примерно 50% там составляли русские, около 20% украинцы, примерно 7% белорусы, ну и оставшиеся это приходится на Кавказ, Среднюю Азию.
Сергій Дроб'язко, кандидат історичних наук, редактор відділу «Досьє» газети «Московський комсомолець», знає майже все про участь росіян в есесівських формуваннях.
В конце еще 1941 года часть германских военных, поняв, что стратегия Гитлера гибельна для Германии, что Германии никогда не выиграть войну, если в СССР не произойдет внутреннего взрыва, если часть народа не перейдет на сторону немцев, выступили с инициативой создания таких вот антисоветских вооруженных сил. Причем они отстаивали идею создания именно русской армии под русским командованием.
Відносно відкритою є інформація про незначну частину російських формувань, які діяли на боці Німеччини. Більшість людей у розмові на цю тему згадує прізвище радянського генерала Власова. Після зустрічі з німецьким командуванням Власов дає згоду на формування так званої російської визвольної армії РОА.
С начала 1943 года начинает развертываться в полную силу пропагандистская кампания под знаменем Русской освободительной армии. Вот уже в партизанских сводках даже появляются такие сообщения о том, что в такой-то район переброшено 3 дивизии Русской освободительной армии.
12 травня 1945 року кілька солдатів Першого українського фронту затримали підозрілого чоловіка. З'ясувалося, що то був генерал Власов. Через кілька днів полоненого відправили до Москви. У Москві одразу почався процес над гучно відомим радянським колаборантом. Спочатку процес над Власовим хотіли зробити публічним, але потім злякалися ймовірних судових виступів генерала. Протягом кількох тижнів Власова і кількох його соратників судили закритим трибуналом. 1 серпня 46-го року їх повісили. Звинувачуючи Власова, трибунал мовчав про те, чому в його армії було так багато щирих добровольців.
Дуже багато пояснень існує цього феномену, тобто, перш за все, антибільшовизм. Інша є прив'язка до сподівань все-таки на краще, тобто, що нацисти відмінять там рабські умови праці для робітників, повернуть землю селянам і так далі. Тобто ці надії, як відомо, були зруйновані, по суті, в перший рік окупації, але разом з тим кількість добровольців не зменшувалася.
Дивізії Власова не чинили злочинів проти мирного населення, а перед завершенням війни перестали виконувати накази німецького командування. У сучасній Росії про власівців говорять навіть з симпатією. Інша справа – російська визвольна національна армія, так звана РОНА, заснована росіянином Броніславом Камінським. 1 серпня 1944 року у Варшаві почалось повстання. Виснажена війною німецька армія не мала ресурсів для боротьби у тилу. На придушення опору кинули так звані «східні легіони». Особливою жорстокістю у цій різанині відзначились вояки РВНА. Придушивши повстання, Камінський ініціював масові вбивства мирного населення, зґвалтування та грабежі. Загалом його вояки замордували більше 100 тисяч поляків. Злочини РВНА вразили навіть німецьке командування. Керівника російської армії Броніслава Камінського есесівці розстріляли за надмірну жорстокість.
У 44-му російські козачки спалили 1000 українських сіл. Німці дають дозвіл на створення так званої Локотської республіки. Загони УПА знищують паліїв заброд.
Переписування історії з політичних міркувань – звична справа. Довгий час в радянській і польській історіографії злочини РОНА приписували українській дивізії СС «Галичина». На Нюрнберзькому процесі німецькі офіцери розвінчали цю брехню. Їх свідчення торкаються передусім генерала Камінського, який, на думку багатьох сучасників, був патологічним садистом. Парадокс, але прославлені своєю жорстокістю есесівці власноруч розстріляли цього духовного батька Чикатила. У 43-му на території сучасної Брянської області німці дозволили Броніславу Камінському створити державне формування, відоме нині як Брянськ-Локотська республіка. Вся повнота влади належала тут не німецьким комендатурам, а органам місцевого самоуправління. Майже одразу в Локоті виникає Націонал-соціалістична партія Росії.
И местное германское командование поддержало эту инициативу, передало в управление Каминскому 8 районов из состава Орловской и Курской областей, позволило создать фактически свои вооруженные силы, которые к лету 1943 года выросли до 12 тысяч человек.
З наступом радянської армії Республіка Камінського кочує на захід. В Білорусі РОНА кидають на боротьбу з партизанами, а згодом на приборкання Варшави. Після розстрілу Камінського німці відправили локотських альтруїстів чавити повстання у Словаччині. Згодом дивізію розформували. Російські козаки, або ж те, що від них залишилось, після розказачування не вважали себе ані росіянами, ані українцями. Цікаво, що таке ось потрактування один в один збігається з німецькою точкою зору.
Козаки внаслідок там певних маніпуляцій, вони були оголошені, власне, всередині самого Рейху, вони були оголошені майже німецьким народом нащадком готів, який не має нічого спільного з слов'янами, і тому з них можна було набирати нібито добровольців.
В 42-му у Новочеркаську за згодою німецької влади створюється квазідержава Казачий стан. Паралельно на окупованих територіях Росії та України усі, хто називає себе козаками, записують у військові частини. Російські казачі частини формуються в Криму, Херсоні та Кіровограді.
Ось, зокрема, ця справа — це на учасників 570-го козачого батальйону, який розташовувався на території Волині. Зокрема, один з його членів Барсуков, росіянин сам за походженням, він був відповідно в складі другого донського козачого полку, сформований в травні 43-го року для боротьби проти радянських партизан та українських повстанців на території Волині. Ось, зокрема, він описує одну з акцій найвідоміших проти повстанців. Він говорить, що 12 чоловік групи виїхало в село Майково Рівненської області для реквізиції худоби. Однак на них тут напала озброєна група місцевих жителів, очевидно, це говориться саме про повстанців або групу самооборони, яка існувала в селі, з якими він вступила в бій ця група.
Значну частину новоутворених козачих батальйонів та полків німці кидали на боротьбу з радянськими партизанами та українською повстанською армією. Інші козачі частини мали завдання конвоювати українську молодь для примусових робіт у Німеччині. Живих свідків цих подій мало, вся інформація лише у записах краєзнавців.
Дорогою вони ночували в якихось сараях, їли тільки сніг, і їх охороняли, їх супроводжували ті самі донські козаки. Вони були на конях, при собі мали кулемет. Хто відставав, того просто перестрілювали. Убитих клали на сани і везли з собою, бо їх треба було здати для звітності.
У 44-му триває відступ німецької армії. Його за кільканадцять кілометрів від лінії фронту прикривають частини польової поліції. Козача дивізія фон Шуленберга та бригада Духопельникова. Всього 14 тисяч чоловік.
В групі армій Юг і Южна Україна була бригада і дивізія польової поліції. І вони відповідали за те, щоб солдати не тікали з фронту, і за те, щоб при відступі земля була знищена.
Згідно з даними Вадима Махна, козаки під час відступу німецьких військ знищили понад 1000 українських сіл разом з мирними мешканцями. Зупинився терор лише на Волині. Вояки української повстанської армії розбили на голову цих майже арійців.
Є така звичка, русская казачья фашистська привичка, палить українські села. А чомусь хлопці в схронах не зраділи. В общем, от дивизии фон Шуленбурга остался один полк. Три полка расформировано. Из-за потерь от бригады господина Духопельникова осталось из 5000 человек, до Львова добежало 500. Хлопцы споткнулись на бандеровских селах. Их начали тупо резать и вырезать.
Рештки козачих формувань задіяли для придушення повстань у Хорватії та Сербії. У 45-му році козачки здалися англійським військам у Австрії. Згодом більшість з них британці видали Радянському Союзу, в тому числі керівника козачого корпу СС генерала Краснова.
Така крива шашка довга, в його, і тут коліско зверху, на коліскові вона підбігає. З лампасами, старий генерал сивий. Його ж возили перед нашим корпусом. І шашку його показували, і його возили з собою, показували перед козаками. Що він був, передався німцям та йшов воювати проти совєтських. То це нам розказували про його. І водили перед строєм, вистроїли строй і показували нам. По-моєму, в Австрії це нам показували його.
У 47-му генерали Краснов, Шкуро та фон Панвіц були засуджені до Шибениці. Нині у Москві на території храму усіх святих встановлено пам'ятник борцям за віру і отечество. Не вказано, щоправда, за чиє отечество воювали колишні есесівці.
Не знаю, на жаль чи на щастя, але історія продовжує бути активним учасником поточної політики. Хтось каже, що галичане практически не имеют ничего общего с народом Великої України. Хтось переконаний у зраді кримських татар, ще інші вважають, що українців нет, не було і быть не должно. Хто зна, може, вони й праві, але усю правду знають значно вище. А ще кажуть, що десь там, унизу, брехунам язики смажитимуть на пательні.